Доєднаємо ще одного спікера до нашої розмови, потім повернемося до нашої дискусії. Дякуємо, зокрема, принагідно Сергію Братчуку, речнику Української добровольчої армії. Пане Сергію, дякуємо за те, що ви разом із нами сьогодні в нашій студії. Вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Хочеться розпочати з такої інформації. У неділю російські війська завдали ракетного удару по тренувальному полігону однієї з механізованих бригад української армії. Щонайменше троє людей загинуло та чотирнадцять постраждалих. На подію вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Президент заявив, що очікує на повний звіт щодо обставин та наслідків ракетного удару Російської Федерації по полігону на півдні. Давайте почуємо президента.
Очікую також на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару по полігону на півдні України. Сьогодні був цей удар, не перший такий удар, на жаль. На жаль, є втрати, є поранення. Потрібна повна відповідальність.
Пане Сергію, ну ми розуміємо, що абсолютно не все ви можете сказати, але тим не менш, те, що ви можете прокоментувати по цій темі, хотілося б почути від вас. І якщо говорить президент про повну відповідальність, про яку відповідальність має президент е, мову?
Ну, власне, мені як людині військовій не дуже коректно коментувати те, що сказав Верховний Головнокомандувач, президент України, але я думаю, що питання тут якраз, наскільки мені відомо, деякі подробиці цього удару, що тут мова йде також про особисту відповідальність кожного з військовослужбовців, кожного з наших побратимів, посестер на ті сигнали тривоги, які відповідно лунають. Тому що, наскільки мені відомо, то сигнал повітряної тривоги пролунав, відповідно було проведено ті заходи і алгоритми дій, які мають бути під час цієї події. На жаль, не всі не до кінця виконали те, що були зобов'язані зробити. І це, на перший погляд, ну, перша, скажімо так, версія, що саме це призвело до того, що люди загинули і є кілька поранених. Звичайно, ми очікуємо всі офіційного проведення слідства, що слідство скаже після цієї ситуації. Але тут треба говорити, що, звичайно, існує сумнозвісний людський фактор, який є не лише серед військових, а навіть серед цивільних, і серед цивільних ще більше. Якраз мова про те, що в цьому плані, в плані реагування на повітряну тривогу, на будь-які загрози, треба реагувати адекватно. Тому що ми бачимо, що у нас, на жаль, і загиблі, якщо беремо навіть там не полігонні справи, а серед цивільних людей, то люди зустрічають такі тривоги просто у власному помешканні. Звичайно, це загроза. Звичайно, це загроза для життя і здоров'я. Тому дочекаємося Сподіваюся, що ця версія про те, що сигнал тривоги пролунав і всі, відповідно, мали йти до укриття, і вона є остаточною. Тому що ми знаємо, що наразі вже проведено скільки відповідних заходів і прийнято відповідних рішень, інструкцій затверджено. До речі, всі статути Збройних сил, вони завжди пишуться кров'ю. Я сподіваюся, що це буде остання кров, яка пов'язана саме з такими речами. Є, звичайно, один момент, який суспільство дуже жваво обговорює, як це можна влаштовувати полігони на тих чи інших локаціях. Треба зазначити, що наші бійці під час відпочинку, під час ротації, відповідно, коли виходять безпосередньо з лінії бойового зіткнення, теж і тренуються, і для того, щоб не втрачати відповідні навички, проводять відповідні заняття. Звичайно, ці полігони, вони не знаходяться десь за кордоном. Звичайно, є тренувальні бази, локації. От питання вже тут і до організації і безпекових питань, це і охорони, це відповідно відслідковування тих чи інших повітряних цілей ворога. Звичайно, тут цілий комплекс таких заходів. Дуже хочеться вірити, ми кожен раз це говоримо, але сподіваюся, що таких ударів з такими наслідками, вірніше, буде менше. Ворог шукає, ворог коригує вогонь, тому що, на жаль, зрадники є. Вони є скрізь. І тут вже треба працювати, в тому числі і військовій контррозвідці. Я сподіваюся, вони цього зрадника або хто там коригував вогонь, відповідно, вони знайдуть.
Пане Сергію, тут кілька от іще тез хочеться додати стосовно цієї трагедії. Пан Саранцев зазначив, речник сухопутних військ, що за попередньою інформацією росіяни вдарили по полігону ракетою «Іскандер-М». І також він зазначив, що це був не постійний, а тимчасовий тренувальний полігон. На ньому не проживають, а приїжджають для виконання завдань. Ну, власне, те, про що ви згадали. Я розумію, що ви людина невідповідальна, не, не посадова з цього приводу, та? Але ви військовий з неабияким досвідом, ну і також знаю вас як людину з неабияким аналітичним мисленням, складом розуму. От кілька тез з цього приводу. «Іскандер-М» – це далекобійна ракета, але ракета, яка в умовно Чернівецьку або Івано-Франківську область не долетить, на щастя. Це перше. Друге, цей суперкам, розвідник, безпілотник, який зависав над цим полігоном, зазначається, що найменше двадцять хвилин перебував у небі над полігоном, що й дало змогу йому навести цю саму ракету «Іскандер-М». Ну, зараз цитую інформацію, яку подає Ніколаївський Ваньок. І третє питання – це про те, що хтось був в укриттях, а хтось ні. Ви самі зазначили про військовий статут, який пишеться кров'ю. Як я розумію, військовослужбовець за своє життя, на щастя або, на жаль, не відповідальний на таких полігонах. Дадуть наказ – піде, не дадуть наказ – не піде. І я так розумію, колишні наші кейси трагічного характеру були якраз таки спричинені наказом стояти на місці, можливо, подекуди, коли кількість жертв була ще більшою. От можете по тезах пройтися і свою думку з цього приводу висловити? Чому полігонів немає на Чернівеччині або на Івано-Франківщині, хоча я розумію, що вони там є, але основна їхня кількість, чому не там розташовується? Перше питання. Друге питання стосовно наказів спускатися до бомбосховищ, чи віддаються вони, чи це на власний розсуд солдатів відбувається. Ну і третє питання, чи є реби, які мають гасити дію ось таких от безпілотників, які спричиняють і коригують удари по наших полігонах?
Ну, по-перше, що стосується РЕБу, ви бачите, що проти ракети РЕБ не працює, тим більше «Іскандер-М», якщо і більш і швидше за все касетний був боєприпас, ну, як правило, «Іскандер-М» він використовується з касетним боєприпасом. Що стосується виконання наказів, відповідно,
Маю на увазі, маю, пане Сергію, перепрошую, маю на увазі погашення дії безпілотника ребом. Я розумію, що ракета балістична...
звичайно, ну, давайте говорити так, що є відповідно розвідники, які працюють на відповідній висоті, і є ті засоби протидії, які працюють теж в відповідному діапазоні, на відповідній частоті, відповідно, радіус дії теж має бути.
Угу.
Що стосується наказів чи не наказів, є чіткі інструкції, які обов'язкові, підкреслюю, до виконання. Чому ми говоримо? Ви бачите, мій колега, полковник Саранцев, він підтвердив це все, що люди мали йти до укриття. Чому не опинилися в укриттях? Чому не пішли? Отут якраз питання в тому числі і про е, особисту відповідальність. Я зараз не про цей конкретний випадок, тому що слідство тут триває і крапки над «і» будуть поставлені пізніше. Є інструкція, відповідно, е, ніхто не має ходити за е, військовослужбовцем, брати його за руку і вести до укриття. Є, ще раз кажу, відповідні алгоритми дій, є інструкції, і вони чітко мають виконуватись, бо ціна усьому цьому – це життя, це поранення, це здоров'я, очевидно. Тому, звичайно, що стосується полігонів, то кожен полігон має своє призначення, для чого він створений, які там питання відпрацьовуються. І бачите, це дійсно тренувальний полігон. Моя інформація від сухопутних військ, вона підтверджується повністю. Тому ще раз хотів би закликати всіх, що і нагадати, статути пишуться кров'ю, тим більше бойові статути. На сигнали повітряної тривоги треба реагувати. Ворог безжальний, ворог буде бити, ми це маємо розуміти. Ну і, звичайно, я думаю, будуть підняті питання також і протиповітряного захисту, відповідно таких локацій, від тих розвіддронів, які, зокрема, сьогодні ви вже згадували, який був над полігоном.
Пане Сергію, ще до однієї теми з'явилась новина від Олександра Сирського про те, що армія в майбутньому не залишатиметься просто в глухій обороні, а поєднуватиме оборону якраз з наступальними діями. Головнокомандувач Збройних сил України також додав, що З С У створили та масштабували штурмові війська. Давайте почуємо Сирського.
Що стосується наших планів і намірів, звичайно, ми не будемо залишатися просто в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і території. Тому ми поєднуємо оборонні дії з активною обороною та активними наступальними діями. Тобто там, де можливо, ми завдаємо ударів по ворогу, проводимо контратаки, наступаємо, де бачимо слабкі місця в обороні противника. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
Пане Сергію, ну ми розуміємо, що кожна наступальна операція – це переважно за все зброя. Так само пам'ятаємо, що коли були певні закиди від наших міжнародних партнерів до, зокрема, наших Збройних сил України, що треба зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, президент Зеленський якраз зазначав про те, що давайте, окей, спочатку нам зброю, і лише зброї нам зараз не вистачає. Тому, чи правильно я розумію, що якщо Олександр Сирський заявляє про те, що зараз ми будемо комбінувати і глуху оборону разом з наступальними операціями, то зі зброєю в нас все зараз ок?
Ну, зараз ми не говоримо про наступальні операції, власне, головком про це не говорить. Він говорить про використання інструменту такого, як контратакуючі дії.
Угу.
Ми знаходимося зараз в обороні стратегічній, це треба розуміти, тому що у ворога є два, дві компоненти, за якими він нас переважає в рази, на жаль. Але це реалії. Це піхотна компонента, це особового складу у них набагато більше. Ви знаєте, що не жаліє ворог своїх людей, він їх просто жене на смерть і по тих трупах далі крокує. Це перше, і по-друге, авіаційна компонента. Це там, де наша протидія теж технологічна, перш за все, має бути. І зараз на російські технології, перш за все, треба відповідати технологіями. На жаль, десь ми ще поступаємося в технологіях, бо росіяни вчаться, вони ж е, теж, ну, я розумію, що чмобіки воюють, але там не всі чмобіки, теж треба це е, розуміти прекрасно. Так от, що стосується контратакувальних механізмів, вони дійсно дозволяють нам сьогодні проводити ці контратакуючі дії, стабілізувати лінію фронту. Ну, як приклад, ми можемо говорити про Покровськ. Давайте сьогодні більше про позитив, тому що негативу таки достатньо. З іншого боку, наша оборона, вона не дала ворогу можливості прорвати наші редути, прорвати наші лінії оборони настільки стратегічно або хоча б оперативно-тактично, щоб ворог міг сьогодні просунутися набагато далі, він, ніж він зараз знаходиться. Це по-перше. Ну, звичайно, одним з інструментів цих контратак є штурмові наші підрозділи. Як приклад, позитивний приклад, навіть не один, а два, як можу зараз навести, давайте згадаємо наш славнозвіс-, нашу славнозвісну піхоту. Наприклад, це двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк уже на сьогодні. На початок Курської операції це був батальйон, який першим заходив на територію Російської Федерації. І оцей досвід, який був на той час, потім отриманий під час Курської офензиви, на сьогодні трансформований в полк-батальйон, продовжує реалізовувати на полі бою.
Я думаю, що якщо чує ворог про двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, я думаю, що у них там паніка виникає сто відсотків. Саме завдяки зусиллям цих штурмовиків українських вдається вирівнювати ситуації і гасити ті пожежі, які виникають на лінії бойового зіткнення. Можу, звичайно, з гордістю згадати про ще один окремий штурмовий батальйон, батальйон «Арей» Української добровольчої армії, який знаходиться у складі Збройних сил України і на північних теренах наразі виконує відповідні завдання. Бере в полон ворога, зачищає відповідні локації, проводить в тому числі контратакуючі дії. І це лише два приклади, щоб нікого ж не образити і всіх не перераховувати, то саме, звісно, що ці моменти нам дозволяють виходити з тієї глухої оборони, тому що в будь-якому разі головна мета – звільнення українських земель в глухій обороні вона не вийде, так? Не можна знаходитись там постійно. Але знову-таки тут треба вирішувати питання і зі зброєю, хоча за зброєю знаходяться люди, це найголовніше. Питання зброї, питання забезпечення боєприпасами, новітніми зразками зброї, до речі, прекрасно розуміємо, тут без, знаєте, там особливих якихось моментів таких, чи можна про це говорити? Треба про це говорити. Будь-яка війна є е, полігон для дослідження тієї чи іншої новітньої зброї. От мені би хотілося, щоб наші союзники і партнери, у них такі розробки є, на росіянах використали і дослідили все, що можна. І не цуратися виходити з Оттавської конвенції, яка там стосується використання протипіхотних мін. Взагалі, все, що може вбивати окупанта, нам треба використовувати. Ну, власне, про це йде мова, і я думаю, що головком достатньо у своєму інтерв'ю про це сказав.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за вашу службу і за цю йоту позитиву, якого так сильно потребуємо. Власне, і вдячні вам за те, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на наші запитання.
Дякую вам, тихого дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Іван, пане Сергію, теж мирного тихого дня.